Да, от я розмовляю на прийомі і призначаю там ліки, кажу, вам потрібні антидепресанти, все. І відразу питання в мене, в них до мене: а я не помру? Я кажу, від чого? Від них. Я завжди таке відповідаю на це питання, завжди розповідаю, що так, у мене відсотків 50 померло, відсотків 40 стали інвалідами, а 10 тільки вижили. І взагалі антидепресанти – це такі ліки, які продаються не в аптеках, а біля аптек є такі комірки, стоять там такі, і там написано «отруйні речовини». <laughs> Отрута для щурів є, а отрута для людей, і там купляють. Тобто, знову ж, це, звичайно, я буває навіть, ну, не виходжу з себе, але так трішки на емоціях розповідаю. Знову те, що вам розповідав, що нічого тут страшного нема, це нормальні ліки, це доказові ліки, це ліки, які вживаються в всьому світі, куча є рандомізованих досліджень, брали там когорту людей, там 5 тисяч, і вони ці ліки приймали, вони доказали свою ефективність, що дійсно і ніхто з них не помер, ніяких побічних ефектів там важких не було і так далі, і тому подібне.
Зрозумів.